Українці житимуть в умовах відключення світла, ймовірно, до кінця березня. Про це написав гендиректор компанії-постачальника енергоресурсів «YASNO» Сергій Коваленко на своїй сторінці в Фейсбук. Він зазначив, що енергетики, попри погану погоду, намагаються завершити відновлення електромереж до ще більших холодів. А також попередив, що хоча зараз відключень стало менше, швидше за все жити у режимі відключень українцям доведеться щонайменше до кінця березня. Якщо нових атак на енергомережу не буде, то за нинішніх умов генерації електроенергії дефіцит потужності може бути рівномірно розподілений по всій країні. Це означає, що відключення будуть скрізь, але менш тривалими. Проте, якщо мережу сильно пошкодять внаслідок атак, тоді доведеться задіювати не лише погодинні стабілізаційні відключення, але і екстрені, за яких світла може не бути дуже тривалий час.